Представників британського парламенту у Вінниці зустрічає міський голова Сергій Моргунов та представники муніципалітету. Робочий візит іноземна делегація розпочала з площі Перемоги, місця, яке стало однією з найтрагічніших сторінок історії Вінниці в період повномасштабної війни, яку розв'язала ер еф.
чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року в десять годин ранку, в десять годин сорок п'ять хвилин ранку в це місце, ось в це місце прилетіло три калі-, ракети «Калібр». В результаті цього удару зразу загинуло двадцять дев'ять цивільних людей. З них троє дітей два роки, вісім років і дев'ять років. І було поранено більше двохсот людей.
Разом з очільником міста представники парламенту Великої Британії поклали квіти до меморіалу та вшанували пам'ять жертв російської агресії. Мета приїзду іноземної делегації – побачити, як живе Україна в період війни, з якими викликами зіштовхнулись українські міста та як, попри виклики, продовжують розвивати економіку. Представники парламенту Великої Британії відвідали Донецький національний університет імені Василя Стуса. Навчальний заклад був релокований до Вінниці у дві тисячі чотирнадцятому році з початком російської окупації. Нині це один із найрейтинговіших вишів громади.
We have here
У Вінниці є політехнічний, медичний, педагогічний, економічний та аграрний університети, але не було класичного. Саме тому ми прийняли рішення переїхати до Вінниці, а не до Києва, тому що тут не було високої конкуренції. Тут ми відчуваємо себе більш впевнено в наших можливостях забезпечувати необхідний освітній процес.
The university in exile.
Донецький національний університет створив абсолютно новий вид конкуренції серед навчальних закладів. І це був свого роду синдром іммігранта. Вони були настільки активні, що існували всюди і заохочували студентів до вступу, чим показували гарний приклад іншим університетам міста.
В ході робочої зустрічі делегація ознайомилась з роботою парку «Кристал». Це перший в Україні муніципальний інноваційно-технологічний парк, створений для розвитку бізнесу, стартапів та науки. Тут представники Великої Британії мали змогу познайомитись з підприємцями з прифронтових українських регіонів, які через війну були змушені релокувати свій бізнес на більш безпечну територію.
And we're very impressed with
Я дуже вражена тим, як Вінниця приймає людей з окупованих територій та допомагає підприємствам відновити свою діяльність. Ми почули кілька таких історій від підприємців. Також ми тут, аби розглянути шляхи зміцнення партнерства між людьми у Великій Британії та людьми тут, у Вінниці.
Своє виробництво Володимир Грищенко перевіз до Вінниці з Луганської області ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді внаслідок обстрілів російської армії його компанія втратила чимало. На Вінниччині ж вдалося відновити роботу. Підприємство виготовляє спеціалізований одяг та спорядження для надзвичайників. Це термозахисні та хімічні костюми, захисні шоломи, піноутворювачі для пожежогасіння, якими забезпечують усі рятувальні підрозділи в Україні.
Побували на Львівщині, зустрічались з міським головою Садовим, побували на Рівенщині, Хмельниччині, Черкащині, але вибрали Вінницю. В Вінниці існує якась своя екосистема підтримки підприємництва, своя екосистема допомоги, в тому числі релокованому бізнесу.
Міський голова Сергій Моргунов наголосив на важливості візиту британського парламенту до Вінниці та подякував їм за підтримку України та регулярну військову і гуманітарну допомогу нашій державі.
Я думаю, що дуже важливо сьогодні представникам демократичного світу показати, наскільки ми згуртовані і наскільки ми згуртовано боремося з цією рашистською навалою. Основні наші очікування – це посилення і поглиблення співпраці між народом Великобританії, українським народом, на прикладі партнерств між містами, партнерств між бізнесом і між, між інституціями громадянського суспільства і різними галузями життєдіяльності, наприклад, нашого міста Вінниці.
Також представники делегації ознайомились з роботою п'яти індустріальних парків, які функціонують на території громади. Тут діє низка промислових підприємств, продукція яких експортується у різні куточки світу. Зокрема, урядовці на власні очі побачили наслідки російської ворожої атаки, в результаті якої було пошкоджено підприємство з виробництва холодильного обладнання. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.